В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хто має вуха слухати, хай слухає.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ісус сказав їм у притчі: Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Ось що значить оця притча. Зерно – це слово Боже.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ще одну притчу подав він їм, промовляючи: Царство Небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. А він у відповідь сказав їм: Той, хто сіє добре зерно, це Син Чоловічий.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство Небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться. І нічого не буде для вас неможливого. Нічого бо немає неможливого в Бога.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ще іншу притчу повідав їм: Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Ісус сказав їм: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і саддукейської. Тоді ті зрозуміли, що Він говорив їм стерегтись не хлібної закваски, а фарисейської та саддукейської науки.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Тими днями він вийшов на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Подібне також небесне царство до невода, що закинутий у море набрав усякої всячини. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, й ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Царство Небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, іде й продає все, що має, і купує те поле.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перел. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І сказав йому книжник: Добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що нема іншого, крім нього, а що й любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього, немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього: Ти недалеко від Божого царства.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.